Дії Ізраїлю підривають прихильність до України. Йдеться про підтримку Заходом нападу Ізраїлю на Газу. Як відомо, офіційний Єрусалим обіцяє завдати жорсткого удару по сектору Газа у відповідь на напад Хамасу 7 жовтня. Це, у свою чергу, зводить на нівець багатомісячну роботу, спрямовану на те, щоб виставити Росію ізгоєм за порушення міжнародного права, а також провокує звинувачення у лицемірстві на адресу США і ЄС. Про це виданню Financial Times заявили деякі посадовці і дипломати на умовах анонімності. Після вторгнення Росії в Україну дипломати намагалися дійти консенсусу із провідними державами так званого глобального півдня – Індією, Бразилією і Південною Африкою щодо необхідності підтримувати глобальний порядок. Але зараз ця битва на глобальному півдні є програною. Один з дипломатів з країни Великої Сімки заявив, що можна забути про правила і світовий порядок, бо представників G7 більше ніколи не будуть слухати.